Які основні способи, за допомогою яких люди дають дияволу місце та становище у своєму житті? Тож знову правда в тому, що якщо ми живемо своєю вірою як католики, молимось, ходимо до церкви, святкуючи таїнства, то диявол уже втече. І нам не потрібно хвилюватися. Але коли люди не живуть відповідно до своєї віри, тоді, здається, це те місце, де диявол може спробувати увійти. Отже, за 15 років, що я виконую служіння, я виявив, що існує незліченна кількість способів, якими люди грають у гру диявола. Але я хочу поділитись з вами 8 основними способами, якими я бачив, як люди відкривають двері до зла у своєму житті. І вони не мають певного порядку. Перше. Зв'язки з окультизмом. Слово «окультизм» походить від латинського слова «окультус», що означає прихований або таємний. Він зосереджений на знанні паранормальних явищ. Його основним корінням є те, що люди хочуть зазирнути в майбутнє. Воно пов'язане з такими речами, як читання медіан на долоні, гра на дошці уїджа, гра в карти таро, відвідування екстрасенса чи сеансу спіритизму, практикування йоги, рейки, використання кристалів, використання магії. Вся магія за своєю суттю є злом. І я не маю на увазі ілюзію, як то карткові трюки. Але магія в справжньому сенсі цього слова за своєю суттю є злом. Це може бути щось на зразок читання вашого гороскопу. Знову ж таки, це може виглядати розвагою, але це не означає, що диявол не використовує це в дуже витончений спосіб, просто намагається закріпитись у нашому житті. І я не згадував практику стукання по дереву. Не піднімайте рук. Хтось коли-небудь стукав по дереву? І чи знаєте ви, звідки походить ця практика? Це практика друїдів, яка вірить, що духи живуть в деревах. Тож, коли ви стукаєте по дереву, ви просите духа, який живе в дереві, прийти вам на допомогу та задовольнити ваше прохання. Тепер, якщо ти коли-небудь це робив, я не кажу, що ти одержимий, тож не хвилюйся про це. Я просто ділюся цим як прикладом того, як речі, пов'язані з окультизмом, можуть стати настільки популярними, що ми навіть не думаємо про те, що вони означають, або що воно таке є, що ми робимо. Ну тоді, звичайно, і практика чаклунства також підпадає під заголовок зв'язків з окультизмом. Тому всі ці практики засуджуються, оскільки вони є формою ідолопоклонства, яке порушує першу заповідь, де Бог каже, що я Господь Бог ваш, ти не матимеш чужих богів передо мною. Тому коли люди звертаються до окультизму, вони шукають заміну Богу. Ми можемо навіть це прочитати в розділі 18 книги Второзаконня, вірші 10, 11 і 12. Ви ніколи не повинні практикувати чорну магію, бути ворожкою, відьмою або чаклуном. Ви ніколи не повинні чаклувати, просити привидів або духів про допомогу, або звертатися до мертвих.
Екзорцисти скажуть вам, що екстрасенси та медіуми не мають тієї сили, яку вони стверджують, що мають. Вони або знають, що через них діє сила зла, або вони були обдурені злом, який діє через них, вірячи, що сила перебуває в них самих. І знову, ніхто не може знати майбутнє, але тільки сам Бог. Диявол розумний, він може використовувати дедуктивне міркування, він може спостерігати за нами і вивчати нас, він може зробити висновок, про що ми можемо думати, або як ми можемо діяти. Але знову ж таки, це чиста здогадка, тільки сам Бог знає майбутнє. І люди повинні усвідомити, що диявол не може бути використаний для нашої власної вигоди. Зрештою, диявол завжди використовуватиме нас і в кінці кінців він хоче, щоб наше життя було лише купою зламаних шматочків. Другий спосіб, яким можна відкрити двері до зла, це через індустрію розваг. Це фільми, телевізійні шоу, через літературу, ігри, комп'ютерні розваги та IT-гаджети. Сьогодні діти ростуть перед екраном, який залишає їх в ізоляції, а не в спільноті. Ви коли йдете кудись і там є група людей, чи вони спілкуються один з одним? Чи більшу частину часу більшість із нас просто дивляться на свій власний гаджет? Тому ми втрачаємо відчуття спільноти. Ісус прийшов і дав нам церкву. Церква – це слово, яке означає спільнота. Мета диявола полягає в тому, щоб ізолювати нас, щоб ми просто стали групою людей, які потрапили в пастку у своїх маленьких світах, які живуть за трьома головними принципами. Ви можете робити все, що забажаєте, ніхто не має права наказувати тобі, і ти сам собі Бог. Якщо ви задумаєтесь про певні типи літератури, яку вони пропагують, бути відьмою чи чарівником як з позиції сили, зло подається як щось добре, диявольське не подається як щось зле. Прокляття, заклинання, алхімія, некромантія представлені як речі, які є добрими. Ми повинні усвідомити, що книги про зло мають катехитичну природу. Вони намагаються навчити нашу молодь посланню, і це, звичайно, не послання, яке узгоджується зі справжніми та щирими стосунками з Богом. І просто подумайте на мить, особливо в наших державних школах, які книги ви можете знайти там? Книги про магію та все таке. Але ви не зможете знайти Біблію. Біблія заборонена, але література, пов'язана з прославлянням зла, є більш ніж бажаною.
Третім пунктом входу буде прокляття.
The third entry point will be a curse.
Прокляття є протилежністю благословення.
Curse is the opposite of blessing.
Якщо щось благословляється, це похвала Богу.
Something is commended to God. If something is cursed, then it is commended
Якщо щось проклинається, тоді це похвала дияволу чи якомусь злому духу.
spirit.
Тому проклинати когось – це означає намагатись завдати йому шкоди за допомогою диявола чи одного з його демонів.
So cursing someone with the help
Прокляття ефективні лише якщо ми слабкі у вірі.
only if you're weak in faith.
Ми не можемо контролювати дії іншої людини.
We cannot control what another person does.
Вони можуть бажати нам зла, вони можуть бути замішані в окультних практиках, намагаючись передати прокляття.
They may wish us evil. They may be engaged in occult practices, trying to pass on curses that we can't control them, but we can make sure that we're spiritually strong.
Ми не можемо їх контролювати, але ми можемо переконатися, що ми духовно сильні. Згадайте про Ефесян, які одягають зброю Христа.
Think of Ephesians, armor of Christ.
Згадайте про Псалом 91.
91.
«Я не злякаюсь ані страху вночі, ані стріли, що летить удень».
I need terror of the night, nor the arrow by day. Why? Because we're protected God's.
І чому? Тому що ми захищаємо себе Божою благодаттю. Тому знову, прокляття ефективні лише якщо ми слабкі у вірі.
So again, curses effective in faith.
Якщо ми віримо, що нас прокляли, тоді вирішенням для нас є зростання у наших стосунках з Христом.
So believe we've been cursed. The solution is for us to grow in our relationship with Christ.
Четверта точка входу – посвячення демону.
A fourth entry point is by being dedicated to the devil.
Бути посвяченими демону.
Being dedicated to the devil.
Церква каже, що ніхто в свідомому віці не може накликати на себе зло.
The church says that no one of the age of reason can bring evil upon themselves.
Якщо хтось з несвідомого віку посвячений демону, значить хтось, хто має над ним покровительство, наприклад, батьки чи опікуни, несе відповідальність за це.
If someone under the age of reason is demonic, is someone who has authority over them, such as a parent or a guardian, bears responsibility for that.
А який вік несвідомий?
What is the age of reason?
7 років, коли дитина робить свою першу сповідь, а також приймає перше святе причастя.
The child makes his or her first confession and also first
Я дам тобі приклад. Одним із 40 екзорцизмів у Римі була молода жінка, яка розповіла історію про те, що коли вона народилася, мати присвятила її сатані, тому що мати не хотіла її.
One of the 40 exorcisms in Rome, a young lady shared the story she was born, her mother dedicated to Satan. Because her mother did not want her, attempted to abort her.
Вона намагалася зробити аборт, проте аборт не вдався.
Abortion was not successful.
Вона народилася.
She was born.
Матір звинувачувала Бога в тому, що він подарував їй дитину, якої вона не хотіла, і сказала, що поквитається з Богом, присвятивши свою доньку сатані.
Her mother blamed God for giving her a child she didn't want and said that she God by dedicating her daughter to Satan.
Тому протягом перших 12 років свого життя вона пройшла через усілякі сатанинські ритуали та знущання.
And so for the first 12 years of her life, she went through all kinds of satanic rituals and abuses.
Коли їй було 12 років, вона втекла з дому та опинилася на вулицях Риму, допоки їй не виповнилось 18.
When she was 12, she ran away from home, ended up on the streets of Rome when she turned 18, she found her way to the priest who was training me, and then he began to exorcism.
Чудом вона знайшла шлях до священника, який навчав мене, і потім він почав виконувати молитви екзорцизму.
The good young lady is she's completely she now dedicated and is now sister who
Добра новина про цю жінку полягає в тому, що вона повністю вільна. Вона віддала своє життя Богу і тепер є монахиною, яка присвятила своє служіння лікуванню безпритульних дітей у місті Рим.
training street children in the city of Rome.
Це чудова та сильна історія, тому що вона нагадує нам, що ніхто ніколи не втрачає Боже милосердя та благодать. Якщо ми хочемо бути знайденими, Бог знайде нас. Ми всі маємо свободу волі, але ми повинні хотіти бути знайденими. Ця молода жінка хотіла, щоб її знайшли, і в результаті вона відчула свободу. Навіть коли людина поневолена, щось в людині завжди залишається вільним. Те, що залишається вільним, завжди може попросити допомоги у церкви. Номер 5. Знущання, яке створює емоційні рани, які можуть змусити людину шукати допомоги не в тих джерелах. Одним із екзорцизмів, які я нещодавно робив, була 50-річна жінка, яка сказала мені, що, зростаючи у Мексиці, її батько почав гвалтувати її у віці 7 років. Вона ділилася зі мною цією історією і плакала. Вона сказала, що це тривало більше 5 років. Коли їй виповнилось 12, її батько перевів увагу на її молодшу сестру. Отож вона розказує мені цю історію і плаче. Потім вона дивиться на мене і каже: «Чи можеш ти мені допомогти?» А я подивився на неї і сказав: «Ісус тобі допоможе». І щойно я це сказав, її очні яблука позеленіли, зіниці звузилися, як у змії. Пролунав голос з її вуст, і він сказав: «Хто він? Він не має влади над нами». Друг, який прийшов з нею, буквально перестрибнув через стіл, щоб втекти від неї. Нововисвячений священник, пастор-помічник у цій парафії, впав на коліна і почав молитись «Радуйся, Марія» зі швидкістю кулемета. Він так сильно тремтів, що нагадав мені мої перші дні. Я одразу встав, підійшов, поклав руку на голову особи, почав молитись. Демон подивився на мене цими зеленими очима і сказав: «Ти не можеш позбутися нас. Ми тут надто довго. Ти недостатньо сильний». А потім я поліз у кишеню, вийняв трохи святої води, поблагословив, і почувся крик, і демон рухнув на землю. І благав мене припинити молитися і припинити використовувати святу воду. І ми закінчили цей сеанс. Знову ж таки, завжди важливо підготуватися заздалегідь перед проведенням справжнього екзорцизму. Мати офіційний дозвіл, потрібно підготувати себе, відправити месу, проводити час у молитві, піти до сповіді, визначити місце проведення екзорцизму, визначити, хто ще буде присутній. Немає такого поняття, як екзорцизмовий туризм. Нікого не має бути там з почуття цікавості. Інші люди, які присутні, є для того, щоб молитися. І через тиждень я домовився про каплицю та проведення екзорцизму. Ми всі були там і молилися. І як тільки ми почали молитися, знову ці зелені очі та звужені зрачки.
Демон сміявся і знущався з мене. І через 45 хвилин нашої молитви я провів інсуфляційну молитву. Це запрошення Святого Духа, частина ритуалу, де екзорцист дмухає в обличчя людини, закликаючи Святого Духа. Це перекликається з тим, коли Ісус дихав на своїх учнів і казав: «Отримай Святого Духа». Коли я дуже тихо, то можна було подумати, що особу вдарив ураганний вітер. Цей вітер так вдарив людину в крісло, що стілець відлетів назад, вдарився об стіну, особа піднялася зі стільця, почувся крик, і вона рухнула на підлогу. Тоді я та інші священники підняли особу, і ця жінка засяяла так яскраво, як сонце, і всі прояви зла знову повністю зникли. Це нагадує священний вірш, який вказує на те, що демони будуть кричати безпосередньо перед тим, як вийти з людини. Шостою точкою входу буде життя у звичному гріху. Тобто ми втратили відчуття гріха у нашому сучасному світі. Так багато зараз залежностей, що люди намагаються виправдатись. Ви знаєте, що Бог хоче, щоб ми були досконалими, але Він знає, що ми будемо грішити, і Він хоче, щоб ми визнали це. Тому батько Аморт казав, що хороша сповідь є сильнішою, ніж сам екзорцизм, тому що коли ми зізнаємося в своїх гріхах, ми передаємо їх Богу. А як тільки ми передаємо їх Богу, диявол як обвинувач більше не може використовувати їх проти нас. Ось таке життя у звичних гріхах. Сьомою точкою входу буде запросити демона у ваше життя. І воно в дійсності виглядає як божевільна ідея. Одним із екзорцизмів, які я проводив в архієпархії Індіанаполіса, була особа, яка сказала мені, що вона вірила, що їхній друг одержимий. Тому вона підійшла до свого друга, подивилася йому в очі та сказала: «Що б там не було у тобі, я вільно запрошую увійти в мене». Помилкове почуття милосердя. Не встигли слова зійти з її вуст, вона сказала, що щось увійшло в неї. Протягом 12 років вона мала різного роду демонічні прояви, коли йшла до церкви. І працюючи з нею, було виявлено 7 демонів, які назвали себе в ній. Кожного разу, коли хтось є справді одержимий, зазвичай існує скупчення демонів і є ієрархія між ними. Один із них є завжди могутніший за інших. Коли ангели впали, вони впали з усіх 9 хорів, тож у демонічному світі існує ієрархія. Якщо ви пригадаєте євангельські розповіді про людей, які одержимі, вони завжди звертаються так: що ви маєте робити з нами? Або я знаю, хто ти є. І бачите, вони знову переходять від однини до множини. І знову ж таки, коли хтось одержимий, зазвичай це не питання одного демона, але кілька демонів, і наймогутніший демон іде останнім. Тож цей конкретний демон сказав мені, що його звуть Левіафан, і що він нікуди не йде, тому що його запросили, і оскільки його запросили, він претендує на життя цієї особи. Але знову, використовуючи молитви церкви, я наказав демону повернути те, що він вкрав, а саме людину, створену за образом і подобою Бога, яка зараз прагне повернути її життя Богу. В цьому конкретному випадку я працював з цією людиною більше року. Остання зустріч перед тим, як демон був вигнаний, ми в Південній Індіані, в монастирській каплиці. Зараз 3-я година дня. <laughs> Добра година, чи не так? І о 3-й годині лунає шкільний дзвінок. 400 школярів вибігають на паркінг прямо біля вікна каплиці, де ми молились. Демон починає кричати, починає нестримно сміятися і каже мені: припини молитися. Якщо ти припиниш молитися, я перестану кричати. Але якщо ти продовжуватимеш молитися, я буду продовжувати кричати. Люди почують крики, вони прийдуть сюди і побачать, що ти робиш. І тоді тобі все одно доведеться зупинитись. Після я сказав демону підкоритися мені у всьому, і хоча був негідним служителем Христа, я вимовляв слова «Радуйся, Марія, повна благодаті» і наказав негайно вийти. Демон подивився на мене, засміявся і сказав: «Благодать повної дурні?» Він не хотів сказати ім'я нашої благословенної матері, а потім почав насміхатися з мене. Наказав йому вимовити слова в тому порядку, в якому я сказав, щоб він промовляв, і щоб він негайно покинув цю людину. Демон, який говорив дуже глибоким авторитетним голосом, заговорив дитячим голосом: «Радуйся, Марія, повна благодаті». Він закричав, і всі прояви закінчились швидше, ніж можна було клацнути пальцями. Отже, вона була звільнена. Люди запитували мене, що я робив після цього, чи я проводив святу годину, чи молився вервицю. І що я робив? Я пішов у Дейрі Квін і пив шоколадний коктейль. На дворі було спекотно. Я весь пітнів, я був втомлений. Мені потрібно було 2 години їхати назад до моєї парафії. Я пішов у Дейрі Квін, місце було наповнене різними людьми біля стійки. І я сказав собі, якби ці люди знали, звідки я щойно прийшов, я був би як Мойсей, що розділяє Червоне море. Вони б втікали від мене дальше, ніж можуть. І я також думаю, що це була би чудова реклама для Дейрі Квін. Останній приклад, який я наведу, це розірвання стосунків, з якими ми всі маємо справу у нашому житті.
The very last example I will give you, broken. We all deal with brokenness in our lives, how we deal with it seem to.
Але те, як ми з цим справляємося, має значення.
Ви знаєте, Ісус сказав в читанні Євангелія кілька тижнів тому, скільки разів ми повинні прощати людину, яка завдала нам болю? 7 разів? Не 7 разів, а 77 разів, тобто навіть не рахувати. Петро каже 7, бо він думав, що це є ідеальним числом. А за часів Христа потрібно було пробачати когось лише 3 рази. Петро, мабуть, вважав, що він пройшов зайву милю, думаючи, що, можливо, його поплескають по плечу. Але його не поплескали по плечу. Він такий: ні-ні-ні, 77 разів. Отже, розірвані стосунки. Найкращий приклад можна знайти в самому священному писанні, 5 розділ Євангелія від Марка. Історія Гадаринського біснуватого. В гробницях живе чоловік, одержимий легіоном. Кайдани навіть не можуть тримати його над людську силу. І що говорять демони? Ми знаємо, хто ти, святий Божий. Ісус наказує демонам мовчати, і вони попросили зайти в свиней. І скільки там було свиней? Чи хтось пам'ятає? 2000. Тож кількома демонами був одержимий цей чоловік. Їм доводиться входити в стадо з 2000, вони мчать по схилу пагорба і тонуть в озері. Більшість людей перестають читати цю історію, але що далі відбувається, є дуже глибоким. Чоловік, який тепер вільний від легіону, хоче йти за Ісусом, але Ісус йому каже «ні». І як часто Ісус каже комусь не йти за ним? Він каже «ні». Йди додому, до своєї сім'ї. Чоловіка, який жив серед мертвих, Ісус хоче повернути до живих. В світі екзорцизму це був розкол у сім'ї, який зрештою спричинив одержимість демонами. Тож знову ми всі маємо справу із розірванням стосунків, але замість того, щоб піддаватися озлобленості, ненависті, гніву, помсті та всій цій потворності, ми завжди повинні шукати прощення. Це не означає, що це буде легко, це не означає, що це буде миттєво, але цей шлях, на який ми завжди повинні ступати. Тому якщо хтось одержимий, чи є вихід з цього всього? Відповідь, звичайно, що так. Демони мають силу, і їх можна перемогти лише силою. І сила, яка їх перемагає, це сила Бога, а служіння екзорцизму – це спосіб, яким ми звертаємось до сили Бога. І під час екзорцизму пам'ятайте, що Ісус не спостерігач, Він головна діюча особа.